Авраам Лінкольн – 16-й президент Сполучених Штатів Америки, перший президент від Республіканської партії, визволитель американських рабів. Авраам Лінкольн очолював США в період Громадянської війни. Його вважають національним героєм країни. Ті, хто шукає у людях погане, обов'язково знайдуть його. Якби в мене було 8 годин на те, щоб зрубати дерево, я витратив би 6 годин на те, щоб нагострити сокиру. Я перемагаю своїх ворогів тим, що перетворюю їх на друзів. Вівця та вовк по-різному розуміють слово «свобода». У цьому суть розбіжностей, які панують у суспільстві. Ті, хто позбавляють волі інших, не заслуговують на неї самі. Коли я роблю добро, я почуваюся добре. Коли я роблю погано, я почуваюся погано. Ось моя релігія. Багато хто здатний витримати удари долі. Але якщо ви хочете дійсно випробувати характер людини, дайте їй владу. Я йду повільно, але я ніколи не рухаюся назад. Найкращий спосіб передбачити ваше майбутнє – створити його. Буде більше користі, якщо ви поступитеся дорогою собаці, ніж якщо вона вас вкусить. Навіть вбивши собаку, ви залишитеся укушеним. Ми не допоможемо людям, роблячи за них те, що вони могли б зробити самі.
Хто пасивно чекає, зрештою отримує очікуване, але тільки те, що залишилося після тих, хто діяв енергійно. Завжди опирайтесь на думку про те, що ваше власне рішення досягти успіху набагато важливіше за все інше. Я не хотів би бути рабом і не хотів би бути рабовласником. Це висловлює моє розуміння демократії. Будь-яка нація, яка не вшановує своїх героїв, довго не витримає. Поки один із нас не вільний, ми всі не вільні. Шлюб і не рай, і не пекло. Це просто чистилище. Мене не турбує, чи Бог є на нашому боці. Моя найбільша турбота – бути на боці Бога, тому що Бог завжди правий. Такт – вміння описати інших так, як вони бачать себе самі. Люди зазвичай настільки щасливі, наскільки вирішують бути щасливими. Книги потрібні, щоб нагадати людині, що її оригінальні думки не такі вже й нові. У мене недостатньо хороша пам'ять, щоб брехати. Зазнати невдачі неможливо доти, доки не здаєшся. Коней на переправі не змінюють. Я переконаний, що Біблія є найкращим подарунком, яким Бог колись наділив людину. Все найкраще від Спасителя світу передається нам через цю книгу.
Коли відчуваєш зневіру, шукай зцілення у праці. Я не знаю, ким був мій дід. Набагато більше мене турбує, ким буде його онук. Ким би ти не був, будь кращим. Якщо хочеш досягти успіху, продовжуй вірити в себе і тоді, коли в тебе вже ніхто не вірить. Наприкінці життя важливими є не прожиті роки, а те, як ви їх прожили.